Ну що, бажаю здоров'я. Оці машинки, котрі зараз я показую, завтра на Різдво їдуть до бійців на передову. Ці машинки придбані нами, дякуючи вашим донатам, дякуючи допомогі вашій. А оця машинка, оця і плюс машинка L200, яка вже у бійців, вчора ми передали її, виміняли на одну герань. Як я й казав, бажаючи поміняти машинки на герань, знайшлися довольно таки порядочні люди. І дві машинки ми поміняли на шахеди. Отак треба робити.
Ви ж не подумали, що Пенс остаточно зник зі зв'язку, сподіваюся. Перерва велика, однак, майже 1,5 тижні. Якщо ви так подумали цього разу, то більше так не робіть. Якщо раптом зі мною щось станеться, то або тут, або в ТГ, або тут у спільноті інформація з'явиться швидше, ніж некролог, обіцяю. Та що там? Зуб даю! Сьогодні і завтра буде два великих ролики. Я міг би назвати їх підсумковими, як це заведено під Новий рік. Але ні, вони проміжні. Підсумкові ролики я запишу в телефон з Червоної площі в Москві. Хочу вірити, що це станеться вже в наступному 26-му році. Хоча є ще один варіант, якщо не з Червоної площі. З набережної Алушти. Як вам? По-перше, було повно роботи, фоном покажу лише малу її частину. Фоном же показую ваші коментарі з-під донатів з Wayforpay і з банки МОНО. Хто їх там писав, або в першій серії, або в другій, в одну все не влізе. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Я наперед вибачаюся, якщо щось пропущу у звіті. Якщо на каналі є бійці, підправте, якщо що забуду зі зробленого і відданого на фронт за ці 1,5-2 тижні. 3 комплекти гуми. Роздано 4 машини. 3 джипи і одна елька. Дід на початку вже відзвітував, я просто списком вже йду. За один шахед обміняли 2 машини і 2 машини ми купили. Поїхала прорва передачок. Всього 18 підрозділів отримали смаколики, все роздано. Оброблено на смаколики тонну м'яса, зібрано і приготовано більше тисячі біляшів, ковбаса, сало, м'ясо, накрутка. В основному такі штуки бійці, звісно, тут же ум'яли, але якась частина піде на скиди. От коли ви десь у мережі зустрічаєте ролик про те, що хлопці тримали позиції 30 діб, 40 діб, 130 або ще довше, то от знаєте, що тримаються вони на позиціях тільки завдяки скидам. І скидають їм не тільки бика і воду, а й такі от смаколики. Ми нещодавно перевозили волонтерський склад наших давніх друзів, возики для збору продуктів яких стоять по супермаркетах Оболоні, 365 Volunteers. Так от, є проблемка.
Точніше, проблемок три. Їх попросили звільнити склад, який вони займали з початку вторгнення, власне, тому і переїжджали. У них легковики, і ними вони переїжджали б тиждень без пауз, так що залучили наш бусик до цього завдання і впоралися за одну ходку. Друга. Активність пересічних громадян щодо наповнення возиків для ЗСУ в супермаркетах знизилася майже до нуля. От дивна штука, так? Війна шириться, бійців у ній задіяно все більше, тривоги без пауз, цілодобово, а палку ковбаси за 100 гривень купити і покласти у возик для ЗСУ охочих усе менше. Маю спитати у таких громадян. Вас жаба душить чи просто тупо пофіг? Не вірю, що грошей немає на таку справу. Пачка цигарок коштує дорожче. А палка ковбаси навіть недорогої, але не варіонки, здатна дати ситість парі хлопців у схороні. І це навіть без соплів значно дорожче за 100 гривень. Коротше, мій заклик простий, як виття шахеда. Бачите возик для ЗСУ в маркеті, закиньте туди ковбаси. Третя проблема випливає з другої. Не потрібно класти у возик крупу. Не тому, що я такий перебірливий, не тому, що віддаю перевагу ковбасі перед кашею. Просто кашу треба варити, і варити довше, ніж нарізати ковбасу. Каша більше важить, каша розсипається під час перевезення, каша більше місця займає. Але найважливіше – кашу потрібно готувати, і кашу не скинеш скидом на позиції в оточенні. А ковбаса з цими завданнями справляється на ура. Розумієте логіку, так? Ковбаса, сушене м'ясо, все, що можна весело зжерти на ходу без вогню – це прекрасний вибір. Усе, що треба готувати і посипати приправами, вибір не прекрасний. Якось так, спільното. Допомагайте ЗСУ, це не окрема раса, не прибульці і не списки прізвищ. Це наші діти і дуже часто батьки. РЕБ-звіт покажу фоном, по колесах звіт фоном, по гумі звіт від хлопців фоном. Сьогодні і завтра буде більше відосів від хлопців, і хоча нам доводиться блюрити обличчя, щоб їхні мами не знали всієї правди і поводилися спокійніше чи що, повірте мені на слово. Бажання домовлятися посередині через референдум в їхніх очах немає і близько. Ну хіба що посередині Уралу, і то не факт. Ще замовлено 4 чуйки. Не скажу, за якою ціною, ви мені не повірите все одно. Із нещодавно переданих нами машин FPV-шкою знищено ще одну. Будемо шукати знову і гроші, і самі колеса. Підкинути донатів зможемо прискоритися. От їжачата, наприклад. Чим важче, тим більше впираються. Дівчат у грудні взагалі вигнати було неможливо. Якби їм не треба було спати, митися і їсти, то вони б не спали, не милися б, не їли. Тільки подавай їм м'ясо і борошно. Ну і на завершення словесного звіту додам атмосферки вам для розуміння ситуації. Поки я розмовляю з дідом, це хвилин 20-40, у нього проходить купа дзвінків, десяток десь, майже всі вони із запитами. Найпростіший з них – серветки. Якщо робити записи цих розмов і викладати в інтернет, то інтернет закінчиться через пару днів. Ось чому я завжди прошу вас не чекати виходу роликів, а донатити за можливості. Тому що запитів завжди більше, ніж можливостей, але це не означає, що ми повинні здаватися, вірно?
При цьому дід збирається топити дровами в музеї, шукає дрова. Питаю, а вебасти нема? Та є, і ціна чудова, тільки за що її купити? На вебасту для музею грошей немає, я краще вебасту хлопцям віддам. Це була майже дослівна цитата.
Особовий склад 4-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дякую Анатолію Токарю за допомогу у наданні автомобіля, який в подальшому буде використовуватися для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати діду за ті чудові подарунки до Різдва. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо діду та фонду «Відлуння» за такі смаколики для наших воїнів. Щира вдячність, подяка. Даже воно собачка вже по запаху чує, скажімо так. Слава Україні!
Продовжити тижневий огляд, мабуть, слід з двох воістину проривних новин, які кардинальним чином змінюють життя українців, але про них далі. 20 пунктів капітуляції від нашого голов мародер Додира, він же ефективних єрмачальників начальник і закохано зашуганих мендельчалок командир. Чому капітуляції? Тому що все це всі ті ж 28 пунктів, які Дмитрієв нашептав Вітькофу з Кушнером, і які Доні, не вникаючи, радісно назвав своїми. Тут звичка тягнути все, що погано лежить, зіграла з ним злий жарт. Ну, трішечки поміняли формулювання, трішечки прибрали найвідбитіші пункти, але по суті це все той самий каркас вимог РФ і обмежень, які вони хочуть натягнути на нас. Як і раніше, жоден пункт не є обов'язковим для виконання Ерефією. І всі як один пункти є примусовими для нас. То що це тоді таке, як не капітуляція? Для розгляду пунктів достатньо першого. Усі сторони підтверджують, що Україна – суверенна держава. А що таке суверенітет? Це, якщо по-простому, право розпоряджатися на своїй землі. От нам і підтвердять, що ми маємо право розпоряджатися на своїй землі, а не на тій, яка вже стала частиною Ерефії згідно з їхньою конституцією. Путін же не може погодити угоду, яка суперечить його власній конституції. От нам і підтвердить він наш суверенітет у поточних межах. Де-факто. І це дасть можливість Москві та всім охочим саме так трактувати підтвердження суверенітету над територією. Є сенс розглядати решту? Ну і сам текст написаний мінімально дипломатично, тобто продумані і вивірені формулювання відсутні, зате максимально по-дебільному, все як простий нарід любить, але не розуміє все одно. На основі цього Вова дав розпорядження у найкоротші строки розробити закон про вибори, не скасовуючи воєнний стан, і навіть відкрили реєстр виборців. Можу лише уявити, скільки проголосує мертвих душ за невтішного. Хоче всидіти будь-якою ціною. У нас уже на серйозних щах повалили пости в соцмережах, хоч я його і ненавиджу, але й альтернативи теж різного ступеня завуальованості.
Вочевидь, коні на переправі посполитим уже не заходять настільки ж переконливо, як це було пару років тому. Європейців він уже влаштовує, а свої розцінки Трамп йому пояснив. А раз Трамп любить усе таке золоте, то Путін подарував йому вкотре золотий дощик миролюбства, відірвавшись цього разу по Києву дронами і ракетами. Тому ще й ці ролики вийшли з затримкою, хоча матеріали були готові ще кілька днів тому. Якщо у Вови жадібність від мільярдів не затьмарила інстинкти, то все буде добре. У нього. І за це заплатимо ми. У будь-якому разі. У «Слузі народу» теж жодного разу не готуються до виборів, жодного разу не оживляють сплячі багато років місцеві осередки, жодного разу не міняють голову партії Шуляк на Корнієнка. Пам'ятаєте, як у нього шумлять корабельні сосни? Жодного разу не кинулися друкувати партійну макулатуру. Ще у нас запустили систему відеоспостереження з ШІ, як радісно похвалилася Нацполіція. Так, там усе як ми любимо, як нещодавно про це говорили, з розпізнаванням облич і транспортних засобів, українське програмне забезпечення, яке дозволить не тільки фіксувати правопорушення, а й працювати на випередження. Тільки в Чернігові встановлено 400 нових камер. Одна надія на корупцію і розпил бюджету, що це все до ладу працювати не буде. А от на виборах тема розпізнавання буде вельми доречною. Окремо хотілося б відзначити тих, хто ще 10 днів тому при слові «вибори» починав битися в падучі і виходити піною з горляними вигуками «Московська консерва! Ворожий псота! Я на тебе службу Божу напущу» і все таке інше. Тепер же вони хором переконують, наскільки це своєчасне і мудре рішення, починаючи нам малювати майбутні розклади на виборах. Запам'ятовуйте таких і оминайте, і ні руки, ні доната не подавайте. Так, повернемося до фундаменталізму і простих рішень. Перше фундаментальне, за словами Дані Гусищипа Гетьманцева, звершення. Нарешті Рада підтримала перейменування копійки на шаг. Як кажуть, ура, товариші, Нацбанку буде чим зайнятися. Справді, не займатися ж такою нудотою, як звідки у Міндича кубометри баксів у банківських упаковках зі штампиками американських банків. Друга, не менш значуща новина. Україна стала членом робочої групи з питань хабарництва ОЕСР, що моніторить боротьбу з підкупом іноземних чиновників у світі. Гадаю, що в якості коуча. Цікавими речами займається держава під час війни. Не знаходите? Перед Новим роком зазвичай заведено підбивати підсумки, озиратися в минуле. От і я вирішив озирнутися трохи далі і згадати гасла, під якими нам продавали миршавого криворізького кота в мішку. Зробимо їх разом. Так, вони нас зробили. Треба пояснювати, хто вони і кого нас.
Весна прийде, саджати будемо. Прийшла, почав саджати. Червінський, Марченко і багато інших. Навіть Дубінського з Шуфричем можна згадати. Мільярд дерев посадив тільки на папері. Лісники в основному висаджували на вже окупованих територіях, поки не прикрили звітність, бо велика, тобто державна таємниця. Де стріляють тільки салюти на весіллях і днях народження. І як салюти? Одеса, як воно? Ізюм, Харків та інші міста. Вибачте, я ж не зі зла, просто підсумки такі, як є. Де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. За одну секунду в інтернеті у нас можна отримати тільки бан, санкції РНБО або ж нудний камент від в'єтнамського бота підконтрольного Фьодорову, підконтрольного Зеленському. Де немає оголошень робота у Польщі, а у Польщі є оголошення робота в Україні. Щодо першої частини, мабуть, так, ми вже успішно заповнили всі вакансії в Польщі. Що з другою частиною, Вов? Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні терміни. Так, щодо реальних термінів, він досяг успіху у 1,5 раза поки, але запас є, і ж не сковернеш. Де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати. Так, ліси з кортежем СБУ і ГУР не доставляють до кордону, як і ВІП-таксі їм не подають. Але й чорні лісоруби нікуди не зникли, як і бурштинокопачі. До лісу недоторканність поки не дійшла, зупинившись на споживачах оного. Де бабуся отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку? Правильно, у бабусі й дому то вже не залишилося. Звідки ж тепер рахункам узятися? Розбомбили прямо посередині, як і домовлялися. А пенсію, ну хіба що бабуся та суддя або прокурор. Де підставою для призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. От прямо кортить перелічити всіх 5-6 поіменно і спитати, а хто з них не є кумом? Я не ваш опонент, я ваш вирок. Так, і ж не збрехав. Тільки це стосувалося не Порошенка. Це був вирок усім нам. І тим, хто голосував за нього, і тим, хто голосував проти, і тим, хто не голосував взагалі. Усім. Краще бути котом у мішку, ніж вовком в овечій шкурі. Знаєш, Вов, все ж таки краще вовчара. Той хоч за свою зграю постояти може, а не здати всіх одним гуртом під казки посередині або травневі шашлики. Завтра друга серія, якщо не розбомблять. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Процес смаколики. Мгм.
Оце отак роблять холодець дівчатам бійцям.
Так, для наших захисників і захисниць.
Конвейер.
Все. Все, Юрочки, всі.